Я зробив кілька помилок зі своїм першим спа-басейном, але тепер сміюсь із них, бо можу вас застерегти. Перше, вирішив зекономити і взяв не той розмір. Через місяць ми вже грали в гарячий тетріс усією родиною. Друге, недооцінив місце. Поставив спа під дерево. Вгадайте, хто тепер експерт із прибирання листя? Третє, не запитав у консультанта про налаштування. І тепер знаю, що режим турбо не означає на максимум завжди. Але головна помилка – не звернувся до професіоналів одразу. Коли прийшов у spagalaxy, мені все пояснили, як обрати модель, де краще поставити, що врахувати для зими і які функції справді потрібні. І ось вже рік жодної проблеми, тільки релакс. Якщо ви на етапі вибору, не повторюйте моїх кумедних історій. Звертайтесь до spagalaxy, і спа-басейн буде не головним болем, а головною насолодою. Підпишіться, далі ще більше досвіду від реальних людей.